У Тростянецькому надлісництві не лише висаджують ліс, а й сумлінно доглядають за ним на всіх етапах розвитку. Завдяки чіткому дотриманню технологічних вимог та регулярному оновленню техніки, надлісництво стабільно перевиконує показники з догляду.
Починаючи від однорічних і закінчуючи двадцятирічним віком, постійно ведеться догляд. Йде формування крон, складу, густоти насаджень, починаючи з, з прополки лісових культур, доглядом мотокущорізами.
Для автоматизації рутинних операцій і зменшення навантаження на працівників Тростянецьке надлісництво використовує технічні можливості. Це дозволяє не тільки пришвидшити роботу, а й покращити якість ґрунту, зберегти вологу і зменшити ерозію.
В нашому господарстві застосовуються новітні технології по догляду за культурами. Одним із прикладів є це застосування мульчера канцела на базі трактора «Кий». Продуктивність мульчера цього один і два гектара робочої площі. Використовують його для косіння міждуряддя лісових культур. Він як робить догляди за незімкнутими лісовими культурами, так і проводить рубки догляду, такі як освітлення прочистки в зімкнутих лісових культурах. В середньому за, за день продуктивність даного агрегата один і два гектара.
Весь комплекс догляду за культурами триває від першого року після посадки й аж до досягнення деревами середнього чи товарного віку, пояснює Віталій Гашута.
Ну, є незім-, незімкнуті лісові культури, це від року до сіми, то есть це ось ті, ті, ну, образно тільки коли є бур'ян. А старші, це вже освітлення прочистка, це той догляд за молодняками, то вже там круглий год.
Системний підхід до догляду за культурами та впровадження сучасних технологій у Тростянецькому надлісництві гарантують, що вже за декілька років молоді насадження перетворяться на стійкий ліс із високим потенціалом для господарського використання.